Вінниччина почала молотити сою. Сьогодні в нас 2 вересня. Це у нас ранній сорт сої. У такому вона стані перебуває. Отаку вдається зробити стерню. Втрати є, тому що вона дуже низька. Є отакі от, бачите, лишає гривки. Є, працює в нуль, десь, да? Ну, кілька сантиметрів зріз. В принципі, зрізом задоволений. Десь вибриває в нуль. Наприклад, як тут, да, вишморгує. Десь трошки є. Ось так виглядає соя. Зараз ближче підійду. Якщо так взяти, от умовно, по коліно вона. Бобики є. Виглядає вона поганенько. Тут площа майже 1,6 гектара. Намолотив повний бункер Єнісея. Не домолотив трошки полоску, буду рахувати, що повний бункер не 2,8, а 3 тони. То врожайність вийшла майже, ну, такою по прикидках, 2,4 тони з гектара. В принципі, я не чекав. Тут нема що молотити. Я думав, було б дві за щастя. А так виходить 2,4. То доволі так непогано, буде видно, що там буде на інших кусках. Того що це такий середньостатистичний кусок, є гірші куски. Того року ця соя молотилася 25 чи 26 серпня. Була приблизно в такому самому стані, може навіть ще більш сухіша, там майже оцього зелені не було, вона вся попідсихала, бо я чекав ще кілька днів, щоб вона дійшла. Вологість на попередньому кускові була 10%.